Глибинах Всесвіту The Veil Chronicles приховані таємниці, якими керують могутні боги. Вони тягнуть за нитки історії, впливаючи на долі світів і людей. У світі, де тінь і світло змагаються за контроль, відьмак, обранець долі, шукає своє справжнє призначення. Ця зустріч – не випадковість, а початок великої гри, що змінить хід історії. Для нього це більше, ніж просто клятва воїна. Це ключ до древніх змов і таємниць, що приховані за завісою реальності. Відьмак – баланс між хаосом і порядком, між темрявою і світлом. Воїн-їжак, закоханий у принцесу, символізує людські почуття, які не можуть залишити байдужим навіть найжорстокішого мисливця на чудовиськ. Саме ця зустріч пробуджує у відьмака нове розуміння власного шляху. Він усвідомлює, що його призначення – боротися не тільки з чудовиськами зовні, а й зі світлом і тінню всередині кожної душі. Правдива сила прихована за завісою. Вона руйнує і творить, змінюючи світ навколо. Готові розкрити цю таємницю разом? Ласкаво просимо у світ The Veil Chronicles. Підписуйтеся на наш канал, адже ми розкриваємо найпотаємніші мудрості і загадки долі. Таємниця призначення відьмака прихована у самому серці його походження. Багато вважають його просто мисливцем на чудовиськ, але справжня правда набагато глибша. Відьмак – це не випадковий воїн, а носій древнього спадку, пов'язаного з втраченими богами та таємними угодами, укладеними між силою світла і темряви. Його призначення – бути мостом між світом людей і надприродних істот, зберігаючи крихкий баланс. У цій ролі він не лише знищує чудовиськ, а й несе відповідальність за долю цілих народів, стикаючись із виборами, що змінюють реальність. Його шлях – це шлях випробувань, самопізнання та боротьби зі своїми внутрішніми демонами.